12 лютого 2025 року Верховна Рада України прийняла постанову 12412 про встановлення Національного дня молитви. Ініціаторами виступили народні депутати на чолі з очільником фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Відповідно до цієї постанови в Україні встановлюється Національний день молитви, який будуть відзначати щорічно 24 лютого. Пропонується Верховній Раді України у Національний день молитви забезпечувати проведення засідання Верховної Ради України, яке буде починатися виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний». Цей гімн буде в кінці даного відео. Кабінету міністрів України у тримісячний строк з дня прийняття цієї постанови розробити із залученням представників Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій та затвердити комплексний план заходів з відзначення на державному рівні Національного дня молитви. Обласним, Київській міській державним адміністраціям забезпечувати підготовку та здійснення комплексу заходів щодо відзначення Національного дня молитви. Цей день не буде вихідним, він буде днем пам'яті, зазначив Давид Арахамія під час свого виступу. Пропоную вашій увазі прослухати духовний гімн України «Боже великий єдиний».